Всем привет!
Привет! Ви на каналі Діма А5, і ми сьогодні відкриваємо карточки з АТБ по футболу. У мене вже є дві легендарки і Да, зараз ми попробуємо вибити.
І всі остальні звичайні. На секундочку, їх тут 22 штуки.
Да, кожного по 11.
Кожного по 11.
Ви зараз помните, я вам знімав про село, а зараз я буду знімати. Відкриваємо.
Погнали.
Так. Опа, опа. Що тобі випало?
У мене звичайно.
У мене теж звичайно.
Покажи, яка в тебе.
14.
У мене теж. У нас обоїх 14.
Так, кладемо сюди. Так, поки це на пол кладемо. Так. Блін, а чого? Опять 14?
Лего!
Є легендарі випало. Легендарно. Стоп, покажи, яка це. У мене таке є. 11.
Ну нічого, зато Лего.
Да, так. У нас 14 дуже багато чогось випадає.
Главное, що Уже три.
Надо епічну, епічна буде прикольно. Звичайно.
Тоже.
Опять 14!
У мене 20.
Та блін, у мене 20 точно.
В тебе є 20. У нас поки що повторки.
О, блін,
У нас поки що випадає тільки повторка.
Да.
Це мене вже бісить.
І мене теж. О, легендарі!
Лего.
Такої карточки немає. Восьма легендарі.
У мене 15.
Є.
Блін.
Та блін, легендарі. Це поки не повторка легендарі. Це дуже прикольно. Ю. Так, 20, 20. Та блін.
У мене звичайна. 26.
Немає такої.
Блін, є.
Да, є. А 20. Блін, випадає поки Тільки повторка, мене бісить.
Та блін.
Оце бісить, що тільки повторки якісь.
Ну, кажется, це. А це
О, двадцятка опять. Якісь мені самі тупі.
15. Боже, ребята, спасіть.
Я не знаю.
Дуже хочеться, щоб випала епік.
Да, епік дуже. Мені легендарі випало.
Опять?
Да. 11, блін, повторка. Легендарі.
У мене 20.
Та блін. 20 поки найбільше, блін, це фігня якась випадає. Єдине, що випадає, якраз буде звичайно 13, немає такої.
Нема? Ух, ну наконец-то не повторка.
23.
23.
Такої теж немає. 23 теж немає. Це поки да, у нас дуже сильно везе нам.
17.
Так, яка в тобі карточка? 22.
Ух, нема.
Є в мене. Так. У нас осталось по дві карточки, блін. А. Погано. А у нас досі епік не випав. Топ. Звичайно, 28.
Блін, Да, прям?
Лега!
Да, є така.
Сім, сім.
Ні, немає.
Ну так.
Сім.
Сім нема. А ну Подожди, давай покажем.
Блін. Давайте покажемо всі мої легендарки. У нас поки що такі 4 легендарки.
Блін, у мене осталось последнее.
І у мене. Думаємо, що випаде хоч щось нормально.
Пусть Лего, пожалуйста.
Хай буде, да.
Вот если буде Лего,
Або епік, епік, дуже круто. Давайте перша.
Давай вместе.
Давай, давай, давай.
Раз, два.
Ні, я хочу цією стороною.
Давай.
Там должно бути. Звичайно. Звичайно.
Ти подивишся, який номер?
Немає такої. 25.
21.
21 є.
Є?
Блін, а фігня якась випала.
Ну, спасибо, що хоча б дві легендарки.
Да, так.
Ну, спасибо, що багато легендарок, але повезло,
Да, можна я вам покажу, у мене скільки легендарок.
Але є проблемка.
У мене 11 тих, получається, легендарок 3, 10, 8, 7. А всього в мене легендарок 6. Тепер кажу, я звичайно.
Подожди, Випало нам три легендарки. Чи, ні, нам випало десь чотири легендарки, і типа тільки дві із них у нас не повторка. Ну.
Так. Дивіться, оце все звичайні картки.
А там-
Оце все.
Чого нам Чого завжди звичайними нам Не везе?
Подивись. Да.
До речі, до речі, Якщо ви хочете якесь дуже цікаве відео, наприклад, халабуда, всяке таке, давайте під цим роликом хоча б Давайте хоча б
Звичайно, наоборот, нам везе з легендарками. Наберете більше 100 лайків.
Тисячі стало.
Ні, 100 лайків це нормально.
Давайте 200. 200 лайків.
200, да, 250 лайків.
Все, більше 200 лайків.
Давайте. Всім пока. Зустрінемось в іншому відео.
Да.